Добрий день, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо вишивати новорічні прикраси. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити лайки, вподобайки та писати коментарі. А також натисніть на дзвіночок, щоб получати повідомлення про мої нові відео. Так, сьогодні я буду вишивати так зване FSL кружево. Для цього мені потрібен саме стабілізатор обичний та стабілізатор водорозчинний. Цей стабілізатор я вирізала по контуру, по розмірам самого дизайну, щоб не було забагато відходів, коли запяльцовувати в пяльця. Тож відмічаю зараз центр пяльців і буду совміщати водорозчинний стабілізатор з основним стабілізатором. Так, сподіваюсь, тут все видно. Так, все видно. Так, ось ці відмітки ставлю, які є на пяльцях. Є. За допомогою лінійки креслю, направляючи. Так. І так. Далі совміщаю центр, який я вже відмітила на стабілізаторі водорозчинном, і зафіксую це такими булавочками.
І ще є такий маленький момент. Я тут зроблю біля центру невеличкий надріз на стабілізаторі. Отак. Все, тепер можемо зафіксовувати. Так, є таке діло. Заправляємо все це діло в пяльця. Направляючі у нас тут вже є. Ось вони. Суміщаємо з цими відмітками і фіксуємо. Упс, упс, упс. Все. Оп. Тоненький стабілізатор взяла, трошки він рветься. Ну, нічого. Вже як є. Спробуємо і на такому. Має все вийти. Так, все. Відмітки совпали, співпали. Тож закриваємо замок на пяльцях. Все, перевіряємо надійність, щоб все було закріплене. Так, таке тоненьке.
Обережно тут не перетягнуть пяльця, щоб не поламати. Так, запяльцевали. Все. Переходимо тепер до вишивальної машинки. Так, заправила пяльця, загрузила дизайн. Ось такий буде шкарпетка новорічна вишиватися. І зараз будемо центрувати сам дизайн на машинки, щоб він співпав з центром, який в мене там обозначено. Так, дивимося. Трошки треба змістити цим клавішею. Перевіряю і трошки вище. Так, центр співпав. Тепер я буду робити фіксуючу стрічку навколо дизайну. Це для того, щоб закріпити водорозчинний стабілізатор із основним стабілізатором. По ходу буду прибирати булавочки, зменшу скорость на машинки, щоб вона не бігла швидко, щоб я встигла все це робити. І починаємо. В процесі поправляю водорозчинний стабілізатор, щоб він був натягнутий. Поїхали. Якщо треба робити зупинку, то роблю зупинку. Прибираю булавочку наступну і продовжую далі.
Так, стрічка готова. Тепер треба зробити отвір в основному стабілізаторі. Для цього я прибираю пяльця з машинки і покажу, що я роблю далі. Ось я зняла пяльця, нічого я не розкриваю, все як воно і є. Перевертаю. І оцей отвір, який я зробила до цього, через нього вирізаю основний отвір під самий дизайн. Ось таким чином. Під ним водорозчинний стабілізатор. Треба його акуратно робити, щоб його не повредити. Не поспішаємо, дуже обережно. Так, є отакий отвір з водорозчинним стабілізатором. Все, далі я знову повертаю пяльця в машинку і будемо вже вишивати сам дизайн. Повернула я пяльця до машинки.
Продовжуємо вишивати наш дизайн. Сфокусується? Не хоче фокусуватись. Десь так. Ні, не хоче фокусуватись. Ну, то ладно. Так, і так. Зараз я камеру ось поставлю і поїхали. Так, звідси має бути видно. Так. Додаю скорость і стартую. Так. Пішло вишиватись. Перший слой. Тож будемо слідкувати далі потроху. Перший слой вишитий, вишивається вже декор на шкарпетки. Ось так воно виглядає.
Машинка старається, все виконує як потрібно, все стикується, все дуже гарно виглядає. Сподіваємось, що все буде і надалі чудово. Закінчилась вишивка білими нитками, замінила на червону. Поїхали. Виглядає дуже ярко. Ну, на камері це не дуже видно, але червоний такий яскравий. Вже пішла вишивка <clears throat> імені. Поки все йде по плану. Все добре. Ось такий наш або чобіток, або не чобіток, або шкарпетка. <clears throat> Машинка закінчила свою роботу. Тепер перейдемо до водних процедур. Так, зняла я пяльця з машинки. Розкриваємо їх.
Так, видаляю оцю додаткову стрічку, що я робила. Так, де я діла свої окуляри? А, вони на мені. Чудово. Так, що там? Так, є. Протяжні стіжки також треба видалити. І я ще обрізаю ось цей стабілізатор. Він мені знадобиться до моїх швейних діл для петелечок. Тому я його залишаю, не викидаю. Так, є таке діло, готове. Все, тепер будемо занурювати у водичку. Так, серветка для сушки і тепленька водичка. Опускаємо. Так, стабілізатор розтворився.
Ложимо на просушку. А тут ось не захватилося трошки. Це треба дизайн виправити буде. Ну, взагалі воно не повлияє, воно висохне як треба. Це вийшло із-за того, що стабілізатор був затонкий, основний, і воно з'їхалося, перший слой вишивки з'їхався, і тому другий слой не наклався не на стику, а трошки змістився. І оце вийшов такий брачок. Але в цілому чобіток вийшов гарний. А ці всі недоліки в дизайні будуть устранені, виправлені. Так, ось таким чином виглядає. І на просушку. Ось і висох дизайн. Кружевний сапожок або шкарпетка, кружевна шкарпетка новорічна. Ось такого плану. Ось так виглядає, такого розміру. Але можна робити будь-якого розміру, побільше, поменше. Тобто це не є якимось табу. Так виглядає більш на темному фоні. Ось трошки надпис, все читається добре, все тримається. Навіть тут якийсь був невеличкий брачок, але воно <clears throat> все між собою скріпляється, і коли висихає, воно добре тримається. Тобто нічого ніде не відпадає, не розвалюється, все тримається добречко. Ну, ось так. Тож, друзі, запрошую. Буде ще багатько відео на моєму каналі і по вишивці, і по малюванню. Тож, якщо вам цікаво, ласкаво просимо. А на сьогодні все. Дякую за увагу. Пока-пока!